Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо, друзі, і у нас третій урок, де ми дійсно говоримо про очевидне процвітання, в якому, по-перше, зацікавлені не ми, а по-перше, зацікавлений Бог. І коли ми з вами навчаємося, ми підкорюємося волі Божій, дійсно дозволяючи Йому зробити нас процвітаючими людьми. Тому що ми демонструємо Його любов через своє життя. Добре, друзі, і далі я хочу а, поділитися свідченням про те, як ми практично отримували перший будинок, другий, третій, четвертий, п'ятий, і також як ми облаштовували, тому що одне завдання – це отримати, а друге завдання – це наповнити свій будинок. І Святе Письмо говорить, що в будинку праведника багато, багато всього, і ці будинки, вони наповнені благословіннями. А перший будинок ми отримали в Полтаві. А це вже була, ну скажімо, третя, третє місце, третя локація нашого служіння. А, тому що ми почали служіння в Донецьку, потім ми служили деякий час в Черкаській області, і потім ми приїхали в Полтавську область. І ми були повністю захоплені служінням. Ми служили, і чесно скажу, що я навіть не думав в ту сторону. От просто навіть не думав і не молився. Так було з першим будинком. Чому? Я проголошую, що будинок – це стопроцентна Божа благодать, друзі. Це благодать. І от на якомусь етапі до мене підходять а, молитвенні служителі. У нас була гарна команда там молитовних служителів. І вони говорять: пастор, вам потрібна квартира. Можна ми будемо молитися за те, щоб у вас була своя особиста квартира? Я кажу: добре, моліться. І вони почали молитися. Через деякий час вони приходять до мене і кажуть: пастор, ось ми молилися, і кажуть, ні, в дусі ми відчуваємо, вам потрібен будинок. Можна ми будемо молитися? Я кажу, моліться.
Тобто я навіть не дивився в ту сторону, друзі. Але що я хочу сказати? Будинок – це, по-перше, Божа воля, і це те, що цікавить Бога. Він той, хто дійсно мріє, і він той, хто перший ініціює, щоб у вас було ваше особисте житло. І вони моляться. А я зайнятий служінням повністю. Я не думаю про це зовсім. І от у нас в церкві була одна сестра, яка була рієлтором, вона там здавала, продавала будинки і квартири. І одного разу вона приходить і каже: пастир, там такий гарний будинок є. Я кажу: ні, ні. Вона знову варіанти підбирає. Пастир, там отакий гарний будинок є. Може подивитися? Ні. Знаєте, я зайнятий служінням. Одного разу вона приходить, це був, мабуть, дві тисячі третій рік, може далі. І ось вона приходить і каже: пастир, там є гарний будинок, в гарному місці, розположення. І тоді, знаєте, була мода така на те, щоб жити не в самому місті, а трошечки, ну, якби в черті, і щоб була річка, і щоб був сосновий борік, і, ну, щоб все було гарно. І от вона приходить і каже: слухайте, пастор, там продається будинок. Це просто ціна неймовірна, вісім тисяч доларів. А будинок, ну, гарний. Це не так, що там, знаєте, розвалюха. сто п'ятдесят сім квадратних метрів, а, з червоної цегли. А, люди жили, десять соток землі на той час, а, на кінці города сосновий бор і дуже чудова річка Ворскла, чиста, благословенна, ну, гарне таке місце, дуже гарне. І кажу: ні-ні, в мене немає таких грошей, я навіть дивитися не буду. Потім вона знову приходить: пастор, вже за п'ять тисяч продають, треба брати. Я кажу: ні, я не буду навіть дивитися. Проходить час, і вона знову приїжджає до мене з отакими очами: пастор, Ви не уявляєте, за дві з половиною тисячі доларів продають той будинок. Ну, будь ласка, хоч подивіться. І я, знаєте, такий, думаю, ну добре, поїдемо, подивимося, дві з половиною тисячі, може під репцентр візьмемо а, будинок і приїжджаємо, ми ходимо, дивимося, ну, мені подобається. І я ж думаю, знову ж таки, знаєте, про служіння. <laughs> Думаю, може репцентр якийсь чи щось. І Дух Божий всередині мене каже, відправ за дружиною, нехай вона приїде. Ну, і я кажу там брату, будь ласка, поїдь за моєю дружиною, нехай вона приїде сюди, мені потрібна мудрість від неї, тому що, знаєте, коли Бог каже, поклич дружину, це добре. А я потім зрозумів, чому Бог говорить, що мудра жінка, вона буде облаштовувати дім. Знаєте, чоловіки, вони не дуже прив'язані до цих речей. І от приїжджає дружина моя, я ходжу, показую, кажу, ну як тобі подобається під репцентр? І знаєте, що вона каже? Саша, скоро нам репцентр потрібен буде, якщо у нас не буде нашого житла. Це наш дім. Знаєте, отак вона навіть нічого не каже. Це наш дім. І вона ставить крапку. Це наш дім. Тому, друзі, дуже важливо прислуховуватися до дружин. І дружини, на вас є певна благодать для того, щоб облаштовувати житло. Ви знаєте, що чоловіки, вони можуть жити і в машинах, <laughs> навіть в фургончиках яких. Їм, ну, це не, е, знаєте, не на часі, як ото кажуть. І добре, знаєте, у мене не було на той момент не, ну, навіть ста доларів не було. Але я розумію, що навіть якщо розібрати цей будинок, ну, він коштує набагато більше. І я а, дзвоню до цієї Наталії, кажу, Наталія, все, ми беремо. І ми поїхали на лідерське зібрання. Якраз лідерське зібрання ввечері, я приїжджаю на лідерське зібрання і кажу лідерам, слухайте, ось так і так Бог дає мені будинок. Небагато коштує, дві з половиною тисячі. А ще так, знаєте, братів запитав, кажу, а скільки, ну, так ремонт треба буде зробити? А там один у нас, Женя каже, та, пастор, дві тисячі доларів і заїдете. Ну, думаю, добре. Знаєте, ну, я не розумівся <laughs> на, на цьому.
І от я приїжджаю на лідерський і кажу, давайте помолимося, тому що, ну, ціна невелика, хоча нерухомість на такому підйомі. Це був, ну, той підйом дуже великий. І добре. А ми молимося. Боже, дякуємо Тобі за благодать, яка проявляється за будинок. І ми вірою приймаємо ці гроші для того, щоб викупити його в ім'я Ісуса. Амінь. І тільки ми завершили молитву, друзі, дзвонок. Я піднімаю трубку, алло. І ця Наталя каже, пастер, я ще поторгувалася. Я кажу, та ти що? Та вже ж, ну, куди ж далі? Ну, я розумію, що це коштує. І що? Він сказав, забирайте за тисячу доларів. Знаєте, от. І, знаєте, тисячу доларів. Будинок, в якому є газ, двохповерховий, десять соток землі, дуже класна природа. І для мене це було, ну, я не знаю як. Я думаю, може там щось не то. Е, мама Вікторії каже, може там щось, ну, там, знаєте, як там, заколдоване щось, чи щось. Ну, ну, це нереальна ціна, ну, така мала для дому. Але в дусі я відчуваю, ні, все гарно, все чудово. А там була яка ситуація, там будували для, ну, раніше люди працювали вахтовим методом, вони е, працювали в Новому Уренгої, ні, в Воркуті ці люди десь отам працювали. І ця організація, вона будувала для них тут, в Полтаві, десять будинків, ну, в гарному місці такому. І е, вони їздили туди, тут будували, а потім, ну, люди залишили Україну і переїхали вже, вони повністю жили там. І тут залишився будинок. І він хотів продати, але потім е, там його викликають, він тратить на квіток, прилітає, а це, ну, не, це, мабуть, тисяча, дві тисячі доларів йому виходить оця поїздка. Він прилетів, люди подивилися, щось не підходить, він назад. Ну, він замучився з цим будинком. І потім каже: Наталя, продайте за скільки-небудь. От просто я не хочу вже тут жити, я не буду, діти не бажають, просто продайте.
І уявіть собі, ми купуємо будинок за тисячу доларів. Гарний будинок. Коли ми купили цей будинок, друзі, <laughs> що ще? А поруч, от тут я, а поруч а, голова ради живе. І він каже, о, ви будинок купили? Так. Каже, а давайте я вам ще десять е, соток землі дам. Знаєте, безкоштовно просто. Кажу, ну давайте. І уявляєте, ми купуємо за тисячу доларів будинок. Нам дає голова ради, він ну, сусідом нашим був, і ще дає десять соток землі. В дуже чудовому місці. Знаєте, у нас там наприкінці озеро було таке, а там е- сосновий бор і річка дуже гарна. <clears throat> І от ми знаходимося в цьому, друзі. Отак ми купили перший будинок. Отак ми купили перший будинок. Я розповідав вам на першому уроці, що коли був отой час вже, коли ну, сьогодні ввечері я молюся, і завтра на ранок нам потрібно було вже звершувати зділку. Я молюся, і Бог каже, я можу дати тобі кращий. Але я на той час сказав, Господи, ось це все, на що на даний час здатна моя віра. Я навіть не те, що я й не думав в ту сторону, я і, в принципі, і не бажав. Але на першому домі Бог показував, що дім – це стопроцентна Божа благодать. Навіть якщо ти не думаєш про неї. І навіть якщо я не підключався до цього, але команда моя підключилася. Ну так було з першим будинком. І ми купили його. Коли ми в нотаріуса оформляли, і він каже, скільки коштує будинок? Я кажу, тисячу доларів. І він такий, ну так, так, зрозуміло, це ваші справи. <laughs> Ну, знаєте, як люди, вони там применшують. Але ми, ну, дійсно купили за такі гроші. І потім, друзі, звісно, ми облаштовували, облаштовували наш перший будинок. Ми вирішили все змінити, ми вирішили зробити гарний, дуже гарний сучасний ремонт. І двома тисячами, звісно, не обійшлося. Я потім того брата знаєте, будівника. Кажу, ну що ж ти мені сказав дві тисячі, а вийшло тридцять дві тисячі ми вклали в ремонт і зробили, ну, все так, як, ну, нам подобалося. Ось так, друзі, ми получили перший дім. Коли ми почали облаштовувати його, а дійсно вже тут мені знадобилася моя віра, яку я мав застосовувати. Тому що, знаєте, тут вже ми підключили обітниці, і ми виписали обітниці, про які я буду далі говорити. Ми підключили закон сіяння, тому що без цього не зможете ви рухатися. І ми вже почали сіяти, застосовувати віру, застосовувати сіяння. А от. І дійсно це працювало. Я згадую, знаєте, як був момент, і на першому будинку а, Бог, знаєте як, працював з нами більше, щоб ми зрозуміли цю, ну скажімо, внутрішню роботу. Я пам'ятаю, приходжу кожний день. На сьогодні треба стільки, на сьогодні треба стільки. І там, ну, великі суми, а я не бізнесмен. І знаєте, і мені треба було а, получати від Бога. Я згадую, як на початку мені говорять, а, про дах, ми почали з даху. І кажуть, давай замінимо дах повністю, зробимо новий, будете жити. Ну, добре. <laughs> І знаєте, я хожу, і я зітхаю, вздихаю. Я пам'ятаю, як я хожу, вздихаю, і Бог каже, перестань звільняти невірство. Це не твоя стройка, це моя стройка. Вір мені. І потім я, коли я хотів, знаєте, <laughs> вздихати, я набирав повітря і потім <laughs> не пасивний такий видох, а я звільняв віру. Але також ми задіювали закон сіяння. Пам'ятаю, коли ми оцей дах будували, я їду на конференцію в Донецьк, і криша розкрита, там будівники роблять певні речі, я їду на конференцію. І Бог каже мені, візьми всі гроші, які у тебе є.
І я розумію, знаєте, <laughs> до чого Бог веде. А, і в мене, ну, небагато було на той час, там щось, ну, триста чи п'ятсот доларів. От. І я беру ці гроші, не залишаю, їду на конференцію. І я раджу вам, коли Бог щось каже вам, то робіть. І от я приїжджаю на конференцію, і я не знав, що буде там, але виходить служитель Божий, і там починається перше, перше, ну, скажімо, пожертвування на храм Божий, який церква починає будувати. І я попадаю саме в такий момент. Галилюя! У мене будівництво, але починається будівництво тут. І коли служитель говорить, Бог каже, ось твій час. Те, що я тобі сказав взяти всі гроші, будь ласка, сій зараз. І зрозуміло, знаєте, думки такі, Боже, в мене дах, просто криші немає, все відкрито стоїть, у мене будівництво, мені треба дати, Боже. Але я знаю, що є закон сіяння. І я сію з вірою. Ті гроші посіяв з радістю в те, що буде храм у церкві. Тобто, друзі, Бог буде давати вам можливість не тільки мати насіння, і ми про це будемо багато говорити, Бог буде давати вам можливість мати гарну, гарний ґрунт, куди ви зможете посіяти. Я посіяв туди а, свої гроші. Друзі, конференція йде, це там. І отак, знаєте, проходить, е, я навіть не пам'ятаю, сестра чи брат вже, проходить і каже, пастор Олександр, це вам, конвертик. І все. Я дивлюсь конверт, ну, знаєте, в думці, ну, скільки там може бути, ну, я не знаю, сто доларів, там, п'ятдесят, ну, на ті часи. Я дружині віддаю, кажу, та тут нам благословіння. І все, я забув, конференція, тут ми поклоняємося Богу. Але ж, знаєте, жінки, вони не такі. Це чоловік може не заглянути <laughs> в той конверт і може згадати Але дружина, вона подивилася, і вона підходить до мене і каже: Саша, кажу, так, ти знаєш, скільки тут? Кажу, ні. І вона каже, п'ять тисяч. І потім додає доларів. І знаєте, друзі, я кажу, вау, дах є. І не тільки дах, а ще там залишиться, ну, на якісь речі. Тобто ми задіювали обітниці, але ми задіювали також завжди закон сіяння. І коли ми облаштовували дім, це було постійно. Знаєте, ми робимо один проєкт, потім перед нами інший проєкт. І що? Ми шукаємо ґрунт, куди б ми могли посіяти. Ми сіємо і знову отримуємо. Ми сіємо і знову отримуємо. І таким чином, знаєте, ми вклали тридцять дві тисячі доларів, і в нас був дуже гарний, якісний ремонт, і ми насолоджувались тим життям. А, тому, друзі, це дуже важлива річ. І знову ж таки, коли ми вже будемо детально говорити вже з пастором Євгенієм, і я а, закликаю вас писати, пишіть в чат, задавайте питання, ми зберемо всі питання і дуже ретельно будемо відповідати, тому що це важливо. І от, друзі, а, таким чином ми почали рухатись. Я згадую, як знову ми кухню, пам'ятаю, робили. Кухня. І це також, знаєте, ну кухня, вона така, ну, дорога річ. І от у нас нема грошей, але що? Ми кажемо, Бог, дай нам насіння. І Він той, хто дає кому? Сіячеві насіння, амінь. А потім він той, хто примножує. І от Бог дає насіння, і Бог дає ґрунт. Я дивлюся, так, насіння є, куди сіяти? Я дивлюся, у одного брата в церкві нашій дружина народжує. Там багатодітна родина, і дружина народжує а, дитину, але немає гарного ремонту. І я закликаю його, кажу, брат, іди сюди. От зараз твоя дружина прийде з роддому, з пологового будинку. Куди вона прийде? Давай зробимо дуже гарну кімнату, поки вона там. І я їду, купую найкращі шпалери, там клія, ну все, що потрібно для того. От, і я сію в його життя. І знаєте, от тут проявилася а, кухня у нас.
Кухня з канадського там якогось якісного дуба. Ну, тоді це модно було. І отак ми рухалися завжди, рухалися завжди. Обітниці, сіяння, обітниці, сіяння. Я згадую, коли вже я ну, побачив благословіння, сіяння в будівництво церкви. Знаєте, що я зробив? У нас вже на той час було шість дітей. Я зробив всіх шістьох своїх дітей партнерами будівництва. І так, вони діти, вони не могли давати. Але я ж батько, і Святе Письмо каже, що праведник має забезпечити своїх дітей будинками. Але не думайте, що це просто буде. Все буде через віру. І от я записав Настя, Люба, Паша, Маша, Яна, Аня. Я записав всіх дітей, і кожний місяць, поки йшло будівництво, я за себе перераховував. Тобто я став партнером. І я а, за дітей. Але я дав назву цьому насінню. Я кажу, а, Господи, от зараз я допомагаю їм сіяти, але я прошу Тебе, щоб оці насіння проявилися як жатва в тому, що вони, кожний з моїх дітей, будуть мати будинок свій особистий особняк. І ми сіяли, тому ви також можете зробити ці речі. Зробити ці речі. А коли ми працювали, це який був будинок, четвертий вже будинок, коли ми працювали, я також виписав обітниці, і я також шукав насіння від Бога, отримував, і я шукав ґрунт, куди я буду сіяти. Згадую, я побачив будинок, який будує один служитель, пастор церкви. Я кажу, о, класно, він будує. Бог, ти мені показав, добре, я хочу посіяти сюди. І я молюся Богу для того, щоб посіяти і мати жатву в своєму будівництві.
І ми дуже, ну, гарний вклад зробили. Тому, друзі, коли ви будете працювати в вірі з цим, ви будете також застосовувати ці речі. А скажу, ми сіяли деякі насіння в викуп будинків. Була одна сестра, і якраз ми також працювали з облаштуванням одного з наших домів. А була сестра, яка батьківський будинок викупила, і вона, ну, взяла кредит певний. І от а, ми свій будуємо, облаштовуємо, але вона виплачує. І я згадую, коли Бог дав мені насіння, я телефоную і кажу: сестра, скільки вам ще залишилося? І вона каже нормальну суму. Я кажу, ви звільняєтеся від цього боргу, я його закриваю. І це послужило їй, але це проявилося великою жатвою в нашому будівництві. Тому, друзі, коли ви будете рухатися в цьому напрямку, ці речі також будете використовувати. І ми цьому навчимося. Дякую вам. До наступного уроку. Благословляю вас.